Дай Боже здоров'я! Наш цех поприбирали, все гарненько, красивенько, чистенько. Лежать колеса, чекають на відправку, сідало. Ну а тут знову на вулиці що? Кенго з відкритим багажником і під забором, під плотом комплект для самостійного переобладнання. Казав один коментатор, що ви так кричите? Ну, голос у мене такий. Можу й тихо балакати, але ж ви не почуєте. Веземо на відправку комплект для самостійного переобладнання мотоблока в трактор з трьохточковою навіскою та з комплектом під фрезу. Тільки ми одні в Україні, хто робить передню балку на жигульовських ступицях, шкворнева система через підшипники з використанням гальм на передні колеса. Всі остальні роблять під жигульовську ступицю із гальмами на одне заднє колеса. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі, і ми там на вас чекаємо. Приїжджайте, замовляйте, забирайте.